Добрий день, шановні батьки, я вас вітаю. Сьогодні поговоримо про таку актуальну для всіх батьків тему, як істерики дитини. Думаю, кожен батько чи мати зустрічаються чи частіше, чи більш рідко з істериками дітей. Частіше всього це стосується 2, 3, можливо, ще 4 роки. Якщо 5, то це вже проблема, тому що до 5 років дитина би вже мала би вміти володіти своїми емоціями і керувати своєю поведінкою. Отже, істерика дитини, що це таке? І саме головне питання, яке нас хвилює, що з цим робити. Є така гіпотеза, версія, що істерики дитини – це недогляд батьків. Скажу, що свою думку висловлю, можливо, частково, тому що якщо це 2-3-річна дитина, це все ж таки йдеться про вікові особливості дитини, кризу 3 років. Дивіться мої відео на тему кризових станів і періодів у дитинстві. А якщо це як риса характера, можливо, навіть маніпулювання поведінкою батьків зі сторони дітей, то тоді так, це недогляд і неграмотна поведінка батьків. Давайте розбиратися на конкретних прикладах. Дитя кричить, вередує, кусається чи плюється. А що робите ви у відповідь на таку поведінку? Які почуття вирують у вас? Хіба любов та спокій? Ні. Але подивіться, якщо на істерику і агресію дитини ми будемо реагувати негативними емоціями, злістю, агресією, істерикою також, ми живі люди, то це буде підкладання гілок у гарно палаюче багаття. Це не те, що ми хочемо. Так, істерику дитини треба гасити, а не підживлювати. Теж і з емоціями. Агресію неможливо подолати боротьбою з нею. Агресія – це боротьба, а ми хочемо боротьбою з нею подолати агресію. Так не вийде. Насамперед, важливо розібратися, чому ви так гостро реагуєте на дитячу істерику. Так, в першу чергу розібратися зі своїми емоціями. Якби ви бачили цю ситуацію, якби вона відбувалася з чужою дитиною, як би ви реагували? Так само гостро? Навряд чи. А що саме вас засмучує? Що дитина забрудниться, чи хтось подумає щось про вас і вашу дитину погане? Чи, можливо, що дитина вдариться чи заб'ється?
Чи вам, можливо, соромно перед свідками цієї сцени? Можливо, ви відчуваєте відчай, безпорадність, втому перед малою дитиною? А тепер вдих, видих, доля секунди на ці запитання собі. Ще одна-дві секунди на знаходження себе в цьому просторі і моменті. Себе. З дитиною нічого не станеться за ці одну-дві секунди, але ви оволодієте ситуацією. Говоримо собі, я стою на асфальті, наприклад, якщо це на вулиці. Переді мною розташований супермаркет. Позаду мене знаходяться люди. Далі. Я стою, а дитина лежить, бігає, тікає. Тобто знаходите дію свою, положення тіла своє і дитини. Наступне. Мої почуття. Я розгублена, я розсерджена, я втомлена. Назвіть свою емоцію. А дитина сердиться, не знає, що робити, кричить, що, яка емоція у вашої дитини зараз. А тепер ключова фраза. Я доросла. Моя дитина потребує допомоги. Вона маленька, не знає, як впоратися зі своїми емоціями. Я маю це зробити. Я маю допомогти дитині і зробити це за нас двох. Оці одна-дві секунди таких запитань дає вам ресурс і усвідомлення того, що ви доросла, ви повертаєтеся в роль дорослого. А коли ви в ролі дорослого, сильнішого, розумнішого, досвідченішої особи, ніж ваша маленька дитина, далі все легше. Ви оговтаєтеся, усвідомите себе і ситуацію, і зможете тоді виважено реагувати на неї. Не боротьбою, а допомогою. А тим часом ми з вами обговоримо причини істеричної поведінки дитини та засоби екологічного реагування на них. Істерика – це реакція незрілого організму і мозку на ситуацію, в якої щось пішло не так, небажано. Якщо ви можете їй заподіяти, то зробіть це заздалегідь. Дуже часто ми можемо попередити істерику дитини, тому що знаємо стереотипи її поведінки. Якщо ми передбачаємо, що наступне наше слово чи дія можуть викликати істерику, чи незадоволення дитини, чи не легше її попередити. Наступне. Істерики також трапляються, коли батьки задовольняють усі без винятку потреби дитини, примхи і бажання. Так ми інколи йдемо на ці поступки дитині для того, щоб нам самим було легше.
Так? І тоді це підживлює, закріплює звичку дитини добиватися свого завдяки істериці. Причина такої поведінки – пошук малюком кордонів дозволеного у стосунками з дорослими. Але хто формує ці відносини? Саме дорослий має формувати. Вкрай важливо, щоб у батьків вистачило сил витримати істеричну реакцію на відмову купити, наприклад, чергову іграшку. Наступне, істерика може бути сигналом дитини при потребі в увазі, прийнятті, в безпеці також. Важливо з точки зору дитини, це базові потреби, і вони мають бути нами, дорослими, задоволені. Головне правило: дитини, в якої почалася істерика, нічого пояснювати не потрібно. Вона просто фізично нічого не чує. Безрезультатно щось забороняти, щось пояснювати. Це все нерезультативно. Дитина, весь організм, психіка, фізика дитини в даний момент знаходиться в неадекватному стані і не може реагувати і чути вас. Припустимо, дитина кричить у магазині, падає на підлогу. Постарайтеся взяти її на руки і мовчки вийти із приміщення. Вийти із цієї ситуації, стиснути дитину міцно-міцно, обмежуючи її рухи. Ну, ще краще казати щось на кшталт «Ч-ч-ч-ч, я з тобою». Далі що ми робимо? Можна просто побути поруч, дати водички, обійняти і чекати, поки нервовий імпульс у дитини згасне, піде на нівець. Дитячу істерику можна зупинити лише при перших її ознаках збудження. Ви помічаєте, що руки малюка стають безладними, починаються капризи. Саме на цій стадії дитину ще можна заспокоїти, переключити увагу, знизити фізичну активність, взяти на руки, обійняти тощо. Якщо істерика набуває свого пику, це дуже-дуже і складно. Намагаємося не допускати. Саме ігнорування цього етапу значно ускладнює подальші події. Не давайте зайвих обіцянок або заздалегідь промовляйте, що чекатимете на дитину. Наприклад, я візьму тільки одне морозиво. Попередьте дитину, щоб вона була цього готова. Або я не купую тобі сьогодні цукерки, куплю їх завтра чи іншим разом. Ми йдемо в магазин тільки за молоком і хлібом. Дитина заздалегідь готова до цього. Вона може не згодна бути з цим, але вона вже готова. Дитина має зростати і в ході цього зростання розуміти межі дозволеного і вчитися володіти своїми емоціями. Так, ти незадоволений, я це бачу, співчуваю, але буде так, як буде.
Пам'ятайте, ми не зможемо за дитину прожити її життя. Не маємо цього робити. Це шкода для дитини. Наша задача – навчити дитину справлятися з тими труднощами, з якими вона обов'язково зустрінеться у житті. Діти залежать від батьків, і їх від поведінки безумовно складається у відповідь на наші реакції. Є наслідком нашого відношення до дітей, себе та суспільства. Дитина дзеркалить нашу особистість. Дитина реагує так, як реагуємо ми, і так, як ми вчимо її реагувати своїм прикладом і своєю поведінкою. Дуже тонка межа там, де підтримати, трошки попустити, не загострювати, відволікати з ситуаціями, коли дитині треба дати прожити труднощі і набути власного досвіду проходження труднощів, прийняття небажаного, вольових зусиль тощо. До побачення, шановні батьки. Я сподіваюся, що зустріч була корисною. Чекаю на ваші відгуки, коментарі або в особисті, або тут на каналі. Всього вам доброго, витривалості і здорового глузду. Будьте здорові!